Ярославе, вітаю на батьківщині. Незважаючи на те, що народилися ви в Україні, у Кривому Розі, гурт «Токіо» позиціонується як російський гурт. Зараз кожен приїзд російського гурту в Україні має політичне забарвлення, так чи інакше. Чи не боялися їхати виступати на модну вечірку? Чи не боялися осуду потім в Росії?
Нет, мы ничего не боялись. Во-первых, мы приехали сюда, потому что э, здесь нас ждут люди, такие же люди, как и в России, такие же люди, как и в любой другой стране.
Ви знаєте про те, що російські виконавці скасовують концерти в Україні. Від Стаса Михайлова до Андрія Макаревича. Але я так розумію, що це не про вас, тому що ви навпаки плануєте концерти в Україні. Вже наступного місяця повертаєтеся з великим сольним концертом.
Я не очень интересуюсь, кто, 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 кто делает, кто не делает. Каждый делает свое дело, и мы делаем свое.
Ви були в Києві під час Майдану. Ви висловлювалися у підтримку українців. Потім була анексія Криму, війська на Сході. Я можу припустити, що українцю в Росії весь цей час психологічно було нелегко.
Я думаю, никому из нормальных людей в это время не было легко. И приехали мы на Майдан тогда поддерживать просто людей, простых людей, и сказать им, мы просто знали, что тогда избили студентов. Это было самое начало этой, этого мероприятия, и поэтому мы приехали, высказали свою точку зрения. И я думаю, что ни в одной стране мира никому не понравится, что бьют детей. Это неправильно.
Насправді в Росії у різних людей різні точки зору з приводу того, що відбувається в Україні. Ви дізнавалися, що насправді відбувається на вашій батьківщині з новин чи з перших вуст від друзів? Тому що Валерій Харчишин, близький друг, що весь час знаходиться в Україні, збирався балотуватися до Київради навіть, хотів стати політиком, ви теж про це знаєте.
Политики — это политики, а люди — это люди. И Валерий я просто, наверное, рекомендовал бы просто заниматься музыкой и делать свое дело красиво, как у него это получается. И э, я знаю, что огромное количество музыкантов в России, огромное количество музыкантов в Украине выступает против войны. Мы в их числе. Мы просто не боимся сказать свою точку зрения по этому поводу, и все. И э, что касается там фашистов и всех остальных, я этих фашистов э, здесь, в Киеве, не видел.
У вас траплялося таке, що ви намагалися переконати своїх російських друзів у тому, що тільки но сказали мені, що ви були на Майдані, бачили, що відбувається. Те, що говорять в новинах, це не зовсім так, як воно є насправді. Тому що насправді серед ваших друзів з одного боку Валерій Харчишин, який стояв на Майдані, а з іншого боку Федір Бондарчук, що підтримує дії Владимира Путіна.
Идет э, информационная война, э, война, в которой навряд ли будет победитель, потому что э, это, знаешь, как люди, которые живут в одной квартире, им все равно жить в этой квартире, как ни крути. Пусть там будет много комнат, но это все равно одна квартира. Точно самое, то же самое Европа, э, мир весь, это, это, это наш дом в любом случае, понимаешь? Мое мнение такое. Мы можем иногда ссориться, можем иногда не находить каких-то точек взаимосоприкосновения, но в любом случае должно прийти время, когда разум победит. Мое мнение такое, что пока это время еще не пришло, но мы, мы делаем все для того, чтобы это произошло.
Для нас границ не существует.
Ви до Києва приїхали зі своєю дружиною, вона стоїть за камерою. У вас в родині на двох з дружиною вісім дітей, якщо я правильно порахувала. Ви всіх дітей встигаєте побачити?
А, вы знаете, мы очень любим детей. Единственное, что могу сказать, что мы на этом не остановимся.